Вітаємо! Сьогодні у нас майстер-клас другого варіанту плетіння браслету із стеклярусу. Знадобиться стеклярус, бісер Preciosa номер десять, колечко, карабін, волосінь нуль три або нуль двадцять п'ять міліметра та ножнички. Відрізаємо волосінь півтора метра. Закріпляємо на колечко, в петельку проводимо два краї волосіння та затягуємо. Для зручності закріпляємо наше колечко на подушечці. На один і інший кінець волосіння одягаємо по три бісеринки. На одну із сторін одягаємо бісеринку, стеклярус, бісеринку. І в ці ж послідовності протягуємо другий кінець волосіння з іншого боку і опускаємо донизу, протягуючи за обидва краї волосіння. І повторюємо так до потрібної довжини браслету. Перевіряємо довжину, замірюємо її. В нас шістнадцять сантиметрів. Тепер завершуємо плетіння, на кожен край одягаємо по три бісеринки, зав'язуємо вузлик, потім фіксуємо на карабін. Відрізаємо зайве, присмалюємо краї. Наш браслетик готовий, довжина його шістнадцять з половиною сантиметра. Подушка, яка мені допомагала у плетінні, зв'язана з Alize Puffy, її ви можете придбати в магазині пряжа, місто Суми, провулок Монастирський, три. До нових зустрічей!